Зараз нас чекає самий крутий підйом. Фу, на всьому маршруті, напевно. Кілометрів 5 довжиною. Сєрий, ну що, як воно?
Та нормально, тільки що асфальт погано.
Робочий, правда? Можна їхати.
Якби воно було рівніше, то було б.
Ну.
Кавунчик зайшов, як теща під льод.
Було б.
Думаю, що пацани будуть оце їхати по ночі.
Знаєш, що погано? Блін, Ні.
Спуск вони будуть. І вони побачать Дністер.
А вони побачать, буде повний місяць.
А.
Такого ми не побачимо.
Ну там нічого світитися особо не буде.
Буде вода світитися, риба буде пригати, все.
Да? <laughs> Ну що, як зайшло? Як діти в школу, правда?
Перестав я любити Тернопільську область. Та що в них асфальт?
Також же Тернопільська область, великий асфальт.
<laughs> На трасі той асфальт хороший.
А і, слава Богу, в Рівненській області немає цих.
357 кілометрів, 26,7 середня, 25 кілометрів до спального КП. Мухавка. Не знаю, що це таке, але щось гарне. Ця дорога як бальзам на душу цих 20 кілометрів. Просто ідеального новенького асфальта. Летим 30 плюс тут постійно. О, будиночки гарні. О! Залітаємо на спальне КП. 22:31. Я навіть не мріяв, що ми так швидко сюди заїдемо. Причому вже набору 3,5 тисячі. 3400 чи 3300, щось таке. У нас ще купа часу виспатися. Сері, передай привіт своїм нащадкам.
Передаю. Нема сили передати.
Ну що, як вам сподобалось? Упоролись наглухо.
Так, ви їхали, спеціально вибирали дороги там, де підйоми тільки, да?
Я вам сказав, що це горочки будуть.
Я бачу, така гарна дорога, ні, підйом, значить туди, док по-любому туди проклав.
А це щоб тобі суперрандонер медом не казався.
Ребят, всі до мене, Серега, сюди.
А ми гості забули.
Так, значить тако, дивіться, зараз підходимо до машини, беремо свої пакунки, йдемо в готель, поселяємося, передіваємося в цивільне,
О, дай.
Костюм бабочка.
беремо плавки, рушник і йдемо в ропу. Потім їмо. Підходить вам таке?
А велосипед один.
Да. А велосипед де?
Велосипеди зараз ми покладемо.
А якщо з цивільного, крім трусов, нічого нема?
Труси пойдет. Так, за мною.
У мене тільки труси.
22:35. Короче, матрасники, ви поняли ви що? Натуральні матрасники.
Так ви це посиділи ж.
А.
До обіду можна спати.
Ого!
Тут нема постелі, це так.
Ну. Ніфіга собі тут ці апартаменти.
Що? Що, може що?
Йо-моє!
Що я посередині?
Ну да. <laughs> Оце так апартаменти. Ніфіга собі.
Рандонер повинен страждати.
А ще що?
А потім розслаблятись.
Покажи. І це так.
Отак страждають рандонери. <laughs>
Ігор, ти хоч не викидай нікуди, бо нам повірять, що ми їхали.
Як? <laughs>
Значить, цей бревет буде культовим в Україні. Тому що лікувальна ропа після 400 кілометрів робить дива з людьми.
От на слідуючий рік аншлаг буде. Точно?
Ярослав Євгенович каже, будь ласка, 40 чоловік приймаю.
Ну що, кайф?
Ви знаходитеся в ропі Гусятинській, це аналог води курорту Друскінінкай, литовського курорту. Вона має в собі багато брому, йоду, кальцію, солі 25-30 грам на літр води є. Вона є сильно лікувальна. Якраз коли після тяжких тренувань, після різних ДТП, реабілітаційні стани, вона покращує стан людини. Ми вже маємо досвід, ми працюємо з цією ропою вже 6 років, Богу дякую.
О!
Відпочинково-розважальний комплекс Орися щиро приймає наших рандонерів на спальне КП. Зараз ми приймаємо відновлені ванни. Через 15 хвилин хлопці будуть літати. Вони вже хочуть їхати далі, але ми їх зупинимо і вони будуть тут відпочивати.
Йдемо, да, дивитися. Ура. Ху! Добре, правда?
Ну да, клас.
А оце бревет, я понимаю. Дивіться.
Ну, наші рандонери сьогодні можуть відпочивати в сауні.
Холодний басейн, теплий басейн.
Холодний басейн. Ось басейн у нас для рандонерів тут.
Чан.
Спеціально релакс басейн для рандонерів.
Ох!
Ось тут ми відпочиваємо.
Бомба!
Ну, рандонер повинен нарешті насолоджуватись. Не тільки ж йому страждати, ви розумієте. Будь ласка, рушничок можете класти сюди і відпочивати в басейні, будь ласка.
Красота.
Значить, бревет через Дністер буде культовим бреветом України. Я вам це обіцяю. Валерій, хочу налити вам 20 капель. Значить, нікого не заставляю, але хто хоче попробувати трошечки.
Але той, хто має статус суперрандонера, тільки може пити, да?
Хто хоче трошечки віскі, то я налью. Андрій?
Ну, давайте попробуємо.
Дуже добре. Я радий, що ви достойно сьогодні, тому що бревет дуже тяжкий. Скажу відверто. Я його робив, я його проїхав, я знаю, що він тяжкий, і ви достойно справилися. Я думаю, що завтра це вже для вас буде лайтова покатушка. Я п'ю це за вас.
Закаточка.
Будьте здорові.
Дякую.
Дякую.
Давайте, хлопці. Є пропозиція.
Давай, знати.
Всі рівненські бревети 200, 300, 400, 600 кілометрів пускать через Оришківці Тернопільської області. Навіть якщо 200 кілометрів буде трошки більше, ніж...
Хай буде.
Хай буде, хай буде.
Стартувати з Тернополя. Ми проїдемо 250.
Так. О, все, будемо спати.
Будемо спати.
Борщика поїли, салатик,
Я думаю, позасинає.
картопля з колбаскою.
Якраз до ранку прийму і все.
Це красота.
Ігор, у Львові є такий Олег Лапка, може
А ці ж колеса такі самі, якщо поставити зовнішні камери.
Ні, не такі.
чув.
А, ну, він на МТБшки їздить?
Олег Лапка, всі львівські бревети приїжджає перший
27,5 так.
Ні, ну вони там 2 сантиметри.
на хартелі 26 колеса.
Серйозно?
Да.
Хто?
Тільки Олег Лапка.
В нього всі рекорди я бачив там.
Тільки тоді, коли Артем Грищук разом їде з ним, то вони тоді обично приїжджають разом.
Да?
А так завжди Олег Лапка на хартелі 26 колеса приїжджає першим.
Тут весілля, а тут хлопці в трусах ходять. Всім добрий ранок, 5 ранку ми збираємось стартувати зі спального КП. Попереду у нас 220 км сьогодні і скільки? 15 годин, да, ми маємо? 15 годин ми маємо. Да. Док, що скажете пару слів? Ви у нас офігенно прийняли, просто бомбічно. Як новенькі, спалося супер.
210 кілометрів. Лайт, в принципі, докатка до фінішу. Як я казав, 600 складається з 400 плюс 200. І 200 у нас, в принципі, лайтове. В Теребовлі будете мати заправку справа, можна випити кави, з'їсти якийсь хот-дог, як хтось захочете. Ну і далі гарного фінішу в Рівному. Головне зберігати бадьорість духу і віру в себе.
А доку ставимо вподобайку за таку офігенну організацію. Самий крутий бревет. Мені вже в коментарях пишуть, що у нас тут, походу, самий крутий бревет.
Так, ну що, ми стартували. Вчора нас просто шикарно. Готельний комплекс Орися. Оришківці, здається, село. Прийняли просто шикарно. Ну, ви бачили самі все. 3 години там просто відпочивали, там тусувалися. Ось. Ще 3,5 години виспалися. В супергарних, хороших кроватях, номерах зручних. 5 ранку ми стартували. Ще наших двоє приїхали десь вночі. Зараз ще сплять хлопці. Будуть стартувати десь о 7. Нас трошки менше, ну, майже 15 годин в запасі. Котимося далі, потихеньку розминаємося. В принципі, сів на сідушку нормально. Я думав, що буде значно гірше, можна їхати. Зранку трошки прохладно. А, яка краса, подивіться. А, Теребовля. Зайшли перекусити в Теребовлю. Вип'ємо кока-коли чи каву. Тернопіль. Цих кілометрів 60 ми вже ледь їдемо, якщо чесно. Унила ця траса, вона вже в щінках сидить. Щось вже мене сон починає накривати. Треба вже доїхати до цього Кременця, щось поїсти, нормально випити, щось поле. Може попустить. Валеру накрило, мене накрило. Теж чуть не зіванув, не вилетів он на таку обочину. Ну вже тут, не знаю, кілометрів 10 максимум до Кременця.
Та от, говорю, з GoPro. Треба щось трохи роздуплитися. Взяв Red Bull такою штукою. В принципі, дуже рідко п'ю, взагалі, напевно, третій раз в житті. Але вже трошки піднакрило. Кременці. 512 кілометрів. Ще трошки будемо вдома. Кременець. Так, у нас тут обід. Перекус, обід.
Піца Маріо.
Чекаємо ще Катю з Колею.
Велосипед. Зліва. Правильно.
Дубно. 45 кілометрів до фінішу. 559 кілометрів. Залишилося 40-45 кілометрів. І ми на фініші. Водичку. Серий бодренький, як будто 550 і не проїхав.
Помився. Помився, бачиш? Руки, ноги, все помив.
Ось такою групкою ми останніх 100 кілометрів їдемо. Валера організував пілотон, а ми з мінами їдемо. 15 кілометрів до фінішу. Ура! 600! Ми це зробили. Фініш.
Молодці! Рандоннер должен страдати.
Причому страдать в кайф.
Да. Покажіть мені хтось скинутий трек, щоб я бачив набор.
4960 у мене комп'ютер намотав. Ну що, друзі, ми фінішували. Наша сімка фантастична. Зробили спільне фото.
Було, в принципі, моментами непросто, особливо там від 100 до 200 кілометра. Десь трошки накривало. Десь сьогодні трошки по дорозі до Кременця теж чуть-чуть було скучно, якось вже тяжко стало, навіть засинати почали. Але загалом дуже цікавий трек, багато вверх-вниз, вверх-вниз, набір прилічний, десь майже 5000 вийшов. От. Я задоволений, впорались набагато краще, ніж думали. Проїхали за скільки там? За 37, мабуть, 37 годин. Ось. Так що я задоволений на 100%, мрії збуваються, я суперрандонер. Це підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, коментуйте. Всім до нових зустрічей. Ура! Красавчик!
Курва, я вже стяв, що не встигну, блядь.
Ти що?
Ярик є!
Та ваша година 15 хвилин, могли ще покурити. Молодці.
Ще, блядь, за двоє суток не намокли не чуть-чуть тут на тобі, блядь, навафлили.
Так, ну що, дайте їм пива, бля.
Короче, если бы люди ви знали, скільки я вбахав в себе наркоти,
Я вірю.
если клуб audax одобряет, то слава богу, а если нет, то мене дисквалифицируют.
18. Audax на допінг не перевіряє. Навпаки, audax заохочує допінг. Наприклад, у вигляді пива. Дайте людям пива.
О, блін, пивасика я би не відмовився.
До красавчик. Вчора зустрів сходу такі, на, блін, на тобі, каже, на тобі, віскі будеш, блядь.
Ходіть, в мене є все.
На тобі все. Я оце вдуб на два пакетика німесила, три таблетки сразу анаболиків, блін, і два копійки. Сначала Nutriction 40 мг, і потім через півгодини Nutriction 80 мг. І все, блін, просто.
Штир.
У мене зв'язка пече огнем, я перестаю це все чувствувати просто.
Леша каже, знаєш, кого я бачу?
Блин, красавчики, пацаны.
Яйці слава, блядь.
Вище.
Вообще.
Але коли мене почне це все попускати, ви мене винесете звідси, навірно. Просто, блін.
607 км, блядь.
Шо, братва, за суперрандонера?
Фу, бля.
Давай. Дякую, всіх вітаю.
Ну, доктор, конечно, блін, авантюру замутив, бля.
Ти що п'єш?
З таким набором, бля.
Тяжкий маршрут, правда?
Ти що, для першого разу це просто не то, що тяжко, це...
Скинете трек туди. Ні, я кермо.
4900 мене написало набору, я не знаю скільки.
4900 записав.
Це більше, ніж Карпатська 600.
Там 4600.
Да.
Привіт, вітаю вас всіх.
Спасибо.
Вітаю. Привіт, вітаю.
Дякую.
Вітаю з фінішем.
Так, а ну, Леха, давай-ка ну перед всіма пообещай, що ти в следующем році всю серію проїдеш.
А він сказав вже, ми сьогодні всюди.
А ну стоп, фіксируємо.
Сказав, що буде шоста і буде всі дистанції.
Фіксируємо? Проїжджаємо всі дистанції в следующем році?
Велик поїде, яка там. А ти мене типа на понт береш, давай.
Нет, я не на понт.
Ні, ну ми з Кушніром договорились.
Рома!